Ця медична практика і стоматологія вже не вперше допомагають Збройним силам. Адже, як каже її співзасновник Іван Потяк, колектив чудово розуміє, завдяки кому ми у тилу маємо можливість спокійно жити і працювати.
Ми тут, працюючи, повинні допомагати все більше і більше. Зрозуміло, що це, ну, допомагати непросто, але я думаю, що там на передовій набагато важче, навіть нема з чим порівнювати. І через то ми мусимо все більше і більше донатити. Ну, слід, от сьогодні ми донатимо для бригади З С У.
Військовослужбовець десятки Артем Губін зазначив, що на фронті дуже потребують дронів.
Це вклад в нашу майбутню перемогу, неоціненний вклад. В подальшому, надіюсь, ця допомога не буде закінчуватися, а тільки набирати свої оберти. І потім разом відсвяткуємо перемогу.
Еф пі ві-дрони передають вчергове Едельвейсам у межах флешмобу «Ударний дрон для Зе Се У». Нагадаємо, що його вже другий рік втілюють на Коломийщині.
В рамках цього флешмобу більше тисячі вже дронів передані для потреб наших військовослужбовців, а точніше сказати, декілька тисяч вже передано. І м, хочу сказати, що на сьогоднішній день якраз запит іде саме від військовослужбовців, що їм потрібно. І на останній нашій зустрічі, де з командирами частин мали розмову, то перш за все звучало про те, що дійсно є потреба у наших цих дронах.
На Коломийщині і далі закликають всіх небайдужих долучатися до флешмобу і допомагати нашим захисникам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».